Курс чудес пропонує спостерігати за нашими думками щодня. Якщо говорити про прощення, практика прощення передбачає безосудне споглядання своїх власних думок і все більшого усвідомлення ціни, яку ти платиш за те, що тримаєшся за цей неправильний розум его думки. Типи думок, яких Ісус просить тебе остерігатися, це думки про осуд чи засудження, злі, роздратовані думки, ненависть, будь-які конкретні думки, які продовжують змушувати тебе почуватися окремо від інших. Уроки курсу дають конкретні вказівки щодо того, як тренуватися подумки шукати ці думки і що робити після того, як ти їх усвідомиш. І це залежить від теми уроку. Наприклад, якщо ти сердишся або роздратований на когось, ти можеш просто нагадати собі, що твій гнів насправді не пов'язаний з тим, що, на твою думку, є причиною. Я ніколи не засмучуюся з тієї причини, яку я вважаю. Урок п'ятий. Тоді ти можеш сказати так: я знову відкинув любов Ісуса. Я засудив себе за це. Я почувався винним, а потім замість того, щоб посміхнутися такій дурості, я прислухався до свого его і спроектував провину на того-то чи на дану ситуацію. Ось чому я відчуваю злість. Незалежно від того, що зробила ця людина, мій гнів є інтерпретацією. Але у мене завжди є вибір – посміхнутися і заспокоїтися, тому що тільки у спокої я можу знайти правильне рішення, чи продовжувати сердитись, таким чином забуваючи про любов.
Урок шістдесят перший. Я світло для світу. Хто є світлом світу, як не Син Божий? Отже, це просто твердження правди про тебе самого. Це протилежність вислову гордості, зарозумілості чи самообману. Це не стосується жодних характеристик, якими ти наділив своїх кумирів. Це стосується тебе таким, яким ти був створений Богом. Це просто говорить правду. Для его сьогоднішня ідея є збіркою марнославства, але его не розуміє смирення, яке воно плутає із самоприниженням. Смирення полягає у тому, щоб прийняти свою роль у спасінні і не брати на себе іншу. Не є смиренням наполягати на тому, що ти не можеш бути світлом для світу, якщо це функція, яку тобі призначив Бог. Лише зарозумілість стверджує, що ця функція не може належати тобі, а зарозумілість завжди належить его. Справжнє смирення вимагає, щоб ти прийняв сьогоднішню ідею, тому що це голос Бога говорить тобі, що це правда. Це перший крок у прийнятті твоєї справжньої функції на землі. Це величезний крок у тому, щоб зайняти своє законне місце у спасінні. Це явне затвердження твого права на спасіння та визнання сили, яку тобі дано, щоб рятувати інших. Сьогодні думай про цю ідею якомога частіше. Це ідеальна відповідь на всі ілюзії, а отже і на всі спокуси. Це перетворює на правду всі образи, які ти склав про себе, і допомагає тобі піти у спокої необтяженим і впевненим у своїй меті.
Сьогодні має бути проведено якомога більше тренувань, але кожне не повинно тривати більше хвилини двох. Тренування починається так. Скажи собі: я світло для світу. Це моя єдина функція. Ось чому я тут. Потім коротко подумай над цими твердженнями, бажано із закритими очима, якщо це дозволяє ситуація. Дозволь деяким подібним думкам прийти на розум. Повтори ідеї собі, якщо твої думки відволікаються від центральної думки. Постарайся, щоб ти починав та закінчував свій день тренуванням, промовляючи цю ідею. Тож ти прокинешся з актом визнання правди про себе, зміцниш це протягом дня та ляжеш спати, підтверджуючи свою функцію та своє єдине призначення. Ці два періоди практики можуть тривати трохи довше, ніж інші, якщо ти вважаєш це корисним і хочеш продовжити їх. Сьогоднішня ідея виходить далеко за межі безглуздих уявлень его про те, ким ти є і яка твоя мета. Як приносячому спасіння, це, очевидно, необхідно. Це перший із багатьох величезних кроків, які ми зробимо найближчими тижнями. Спробуй сьогодні почати закладати міцну основу для цього прогресу. Ти світло для світу. Бог збудував на тобі свій план спасіння свого Сина. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!